Всім привіт! Ви на каналі Тутор Відео. І сьогодні у нас все ж таки два нових туторчика. Поїхали! І перший тутор ми будемо знімати ось такий.
Posso bem sul, na festa do fim de semana.
Likey.
Подивилися? Прекрасно. Ну, для початку нам потрібно підготувати, як завжди, зйомочну зону, тому зараз поставлю на паузу. Ну що ж, ми ж підготували нашу зйомочну зону, у нас є крісло, у нас є телефон, у нас є худі для головної, у нас є така худі для головного приколу. Тому давайте розпочнемо. Поїхали. Так, я поставлю наш телефон. Нам треба включити телефон і почати звичайну камеру нашого телефона знімати. Зараз я ще настрою спочатку, бо треба мені поки спішку. От ми там ще спішку. Все, давайте ми розпочнемо. Я собі настрою, все, супер. Значить, тепер нам потрібно взяти на наш худі, прикласти пару разів до тіла, так якби у нас не виходить її одіти, кинути і лягти. Прекрасно, перший кадр ми відзняли. Тепер знімемо другий кадр. Давайте зараз поставимо на паузу, Тепер нам потрібно зняти кадр от таких худі. Поїхали. Значить, тепер нам потрібно зняти кадр, як ми лягли, потім резко встали. Та якби вау, як це так на мене оділося. Магія, що ли? Ну, і це перший тепер відзнято. Тепер перейдемо до другого. А тепер давайте перейдемо до монтажа. Заходимо сюди от, на камеру. Але спочатку на мій аккаунт. І заходимо ось сюди. Тепер беремо наші відосики. Значить, беремо цей. І спочатку беремо ось цей. Далі. Нажимаємо далі. І тепер нажимаємо от сюди на монтаж. І передивляємось його. Значить, спочатку обрізаємо його отут, ось так, щоб було зразу так, якби щоб ми зразу так, якби прикладали цю кофту. І переглядаємо.
І тепер ми дивимося там, де ми лягаємо, і обрізаємо його ззаді. І переглядаємо опять ж таки. Все, тепер нажимаємо на плюсик і беремо ось це відео теж. Тепер дивимося. Не треба отак, щоб там, де ми лягли. І теж відрізаємо його до того моменту. І ще в кінці обрізаємо там, де ми виключали відео. І тепер переглядаємо повне відео. Вже можна в цьому навіть. І тепер додаємо якусь музичку, яка нам подобається. Давайте, а я додам ось цю, бо не знаю, що це. Ні. Давайте я додам свою любиму з цих. Давайте ось цю. Ну і все, в принципі, можна викладати, але я казала, що я ці відео викладати не буду, бо я вже маю такі ж. Ну що ж, всім па-па.
А тепер, друзі, перейдемо до другого туторіалу. Наступний тутор, який я буду робити, це ось такий. Весь прекрасненько. Давайте розпочнемо. І для початку ми треба поставити телефон, щоб поставив, будь ласка, на паузу. А тепер, друзі, ми почнемо. У мене є пенал, це в мене є підставка, знову ж таки. Тепер зараз треба поставити так. Телефон. От щоб було видно наші ноги. Вот так от і так от. Ось так. І давайте розпочнемо.
Тепер, друзі, нам потрібно трошечки треба, ну, порухатися ось так от, а в кінці кадра закрити шкарпеткою камеру нашого телефону і все.
Перший кадр зняв. Тепер нам потрібно трошки одіть кофту. Все, друзі, тільки я вже оділа кофту, і треба знімати другий кадр, відзнімати.
Значить, тепер нам потрібно просто таки так стати і акуратненько закрити шкарпетку ногою опять, потім, типа, вау, я переоділа кофту, типа, так вона сама переоділась. Трошки ще опять ж таки порухатись, ну, як завжди.
Все кадри відзнято.
А тепер давайте перейдемо до монтажа. Заходимо сюди. Заходимо ось сюди. І для того, щоб було поскоріше, я зразу візьму оцих два відео. Тому зразу беру два. Але буду обрізати їх по черзі. Ось. Тепер заходимо сюди і переглядаємо. Значить, перше відео ми маємо обрізати це так, там, де ми встаємо. Тобто, ось так от нажимаємо на оце ось це відео і обрізаємо перед. Ось так. І дивимося. І нам треба саме той момент, там, де ми закрили камеру ногою. Отут. Ой. Тепер підрізаємо відосик. Тепер підрізаємо відосик от сюди. От сюди. Ну, отак от. І переглядаємо цей відосик. А тепер обрізаємо це от ось до цього. Ой, ну що це таке? Ось до цього чор. Та я моє, блін. Та блін. Що таке? Не поняла. Це шутки, що це? Вот. Вот. Ось зовсім діло. І тепер переглядаємо цей от відосик. Чекайте, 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 почекайте, почекайте, ще раз. Ні, а, ні, ні. Що, друзі, то я щось вже забагато обрізала. Ну, коротше, і все. І зберігаємо, і можна вже викладати. Бачу таки, все.
Ну що ж, друзі, всім папусики, до нових зустрічей. З вами була ваша улюблена Юля. І всім па-па. Надіюсь, вам сподобалось моє друге відео. Всім па-па! Люблю вас.